Нещодавно в Тіктокі я побачила, як кукурудзу молоду готують в мікрохвильовці. Я вирішила приготувати, тільки там показували, що вона має бути в лушпині. В лушпині там ще оті коси були усі. І я хочу показати вам. Дивіться, вона, бачите, вона, ну, тверда. І там з лушпинням треба було поставити її на 10 хвилин. Зараз ми її поставимо і подивимося. Тільки в такому стані. У мене не було лушпиння, я купила без лушпиння. Так. Так, минуло 10 хвилин. Йдемо, пробуємо. Так, ну мені трошки здається, треба трохи більше. Але вона вже м'яка така, чи мені здається? Але вона гаряча. Я, напевно, дам їй іще 5 хвилин. Так, ну давайте дивитися. Я трошки це 15 хвилин, бачите, трохи вона мені підсмажилася, але будемо пробувати. Все, беріть, друзі, не забудьте сольку. Що ви там додаєте? Це бомба.